Чому ж я кажу, все ж таки страх потеряв?
Тому що він знає, що.
Його чекають. Чому люди говорять, солдату повезло?
Тому що він повернувся з війни живим.
Так, а ну і чому?
Багато тисяч людей полягло.
Так, хорошо, дуже багато полягло. Хорошо. А чому ж саме воїн повернувся?
Тому що
Чому воїн повернувся?
Обіцяв.
Заради надії, що його ждуть.
У нього була, він не втрачав надії, те, що його чекають. Добре. А в тексті як про це сказано? Як в тексті про це сказано?
Как обещание.
Ожидание Жди меня.
Ну, як сказано?
Жди меня, и я вернусь.
Ні-ні-ні.
Обіцяв ожидание.
Як?
Домовленість.
Просто ты умела ждать.
А тепер послухайте Катю.
Ожидание своим ты спасла меня. Просто ты умела ждать, как никто другой.
Так, ось, дійсно, просто ти уміла ждать, как ніхто другой. Хорошо. Якщо ми сказали, перше у нас строфа 6 разів ми зустрічалися, це якби минуле, те, що він пережив. Життя, те, що він переживає, це як теперішнє, тому що наше кохання не має минулого. Так? А третій стовпчик, яке символічне значення? Чому саме тільки всього два рази зустрічається слово «жді»? А яке значення він має?
Це як дві половинки.
Це як дві половинки, так, які все ж таки чекають свого зустрічі. І вони кохання, да? Так. А що ми говорили з вами? Що може зробити кохання із людиною?
Вчинки.
Вчинок, хорошо, ще. Ще що може зробити кохання?
Перекоряти всі негаразди.
Так, хорошо. Ну а в нашому випадку що може зробити кохання?
Ожидання і те, що його.
Ну що це може зробити?
Він може перебороти
Може перебороти. А в війні що вона може зробити?
Підтримати надію.
Ну, підтримати це ми можемо підтримати друга, а ось саме кохання коханої людини.
Дати віру й надію.
А?
Віру. Спасти.
Врятувати. Врятувати. Врятувати від чого?
Від смерті.
Від смерті, від куль. Чому, друзі, говорять, що йому повезло?
Тому що
Так, тому що він вижив. А чому ж ми знову таки говоримо, він вижив?
Тому що багато людей полягло.
Тому що багато людей полегло, він залишився живий?
Що вона вірила, що він живий.
Так, тому що вона віра, її віра в те, що він повернеться, врятувала йому життя. Тож, яка ж магія слів у нас зустрічається в нашому тексті? Будь ласка, Олександр Михайлович, прямо.
Ожидання.
Що ж ми можемо сказати? Яка ж магія слів у нас зустрічається в тексті?
Я ж уважненько. А тепер дивимося уважно. Дивіться, те, що ви говорили, да? Якщо у нас іде смерть минула, то жовті дожді. А скажіть, будь ласка, а чому саме жовті дожді?
Осінні.
Осінні, холодні, може бути. Так, коли других не ждуть. І ми сказали, що це якби молитва. Він заклинає, поможіть мені, врятуйте моє життя. У другому ми бачимо як наказ, що він наказує їй. І останньому як кохання, гімн. А це у нас все з одного боку думка проста і зрозуміла, з іншого словосполучення «жди мене» звучить як заклинання, як амінь. Тому і в молитві, в першій строфі, це молитва, в другому як наказ, і в третій як гімн коханню. Гармонію душі герой знаходить у поєднанні природного чекати значить вірити, сподіватися, любити та божественному початку вірі, надії та любові, що й дає цілісність всьому нашому художньому тексті. Ось таке. Вже понад 10 років існує соціальний інтернаціональний телевізійний проект пошуку людей під назвою «Жди меня». Скажіть, будь ласка, за цей час з цьому року було знайдено більше 150 тисяч людей. Як на вашу думку, чому проект названий саме «Жди меня»?
Може, родичі ждали.
Ну, ви бачили цю передачу? Так. Ну що ж там, чим же ця передача нагадує наш вірш?
А я думаю, тим, що які люди шукали своїх родственників, вони ждали і вірили, що вони є.
То есть не втрачали?
Не втрачали надію.
Не втрачали надію. Добре, ну і давайте ми з вами спробуємо прочитати ще раз вірш і передати своїми почуття ті, які намагався нам показати автор. Будь ласка, перший стовпчик. Будь ласка.
Жди меня, и я вернусь. Только очень жди. Жди, когда нагонит.
Жди, там зупиночка є, кома.
Жди, когда нагонит грусть желтые дожди. Жди, когда снега метет. Жди, когда жара. Жди, когда других не ждут, позабыв вчера. Жди, когда из дальних мест писем не придет. Жди, когда уже не даст всем, кто
Когда уже надоест.
всем, кто вместе ждет.
Яна.
Жди меня, и я вернусь, не жалей.